Абдівелі Ахмед був студентом. Він відвідував ісламську релігійну школу, коли до нього прийшло усвідомлення, що змінило його життя. Відповіддю на пошук істини став не Мухаммед, а Ісус.
I was brought up to believe that Islam is in my blood, in my thinking, in my heart, and everything. But in the other way, God has a purpose and a plan for me.
І незважаючи на тиск і переслідування, він вступив до біблійного коледжу і одразу почав проповідувати Євангеліє.
I was persecuted. I was chased away. Then I was beaten up. I was chased away from home. All sort of bad things were done to me. My own life was in danger.
Абдівелі одружився, став батьком, а його служіння почало зростати. А 7 лютого 2013 року у північній Кенії прямо посеред вулиці троє вбивць його застрелили. Люди, які не розуміють їхньої прихильності до Євангелія, були шоковані реакцією його дружини Хелен на вбивство чоловіка.
Who didn't understand their commitment to the gospel were shocked at his wife Helen's response to the murder of her husband.
We have a triumphant God, and we know He's going to triumph in this situation.
Наш Бог є переможцем. І ми знаємо, що Він переможе в цій ситуації.
Ще задовго до вбивства Абдівелі він показав, що готовий заплатити будь-яку ціну за свою слухняність Христу.
Long before he was murdered, Abdiweli showed that he would pay any price for his obedience to Christ. Almost immediately following his conversion, he was beaten.
Майже відразу, після того, як він увірував, його побили.
At one point, a mob of 40 people came to his mother's house seeking to kill him.
Одного разу біля будинку його матері зібрався натовп близько 40 людей з метою вбити його.
He escaped and later said, "They were like a cat, and I was a mouse in my own hometown."
Йому вдалося втекти, а пізніше він сказав: «Вони полювали на мене в моєму рідному місті, наче кіт полює на мишу».
He moved to Niger for 3 years and focused his ministry on the Tuareg tribe.
Потім він переїхав до Нігеру на 3 роки і зосередився на служінні для племені туарегів, а пізніше, переповнений співчуттям до свого народу Сомалі, він переїхав до Гарріса за 95 миль від держави, що не відбулася, і розсадника терористів Сомалі.
And then, overwhelmed with compassion for his own Somali people, he moved to Garissa, 95 miles from the failed state and terrorist hotbed of Somalia. In Garissa, the threats began again almost immediately.
У Гаррісі погрози почалися майже відразу.
A mob of Muslims came to Abdiweli and Helen's house with gas cans, intending to burn it down.
Натовп мусульман прийшов до будинку Абдівелі та Хелен з каністрами з пальним, маючи намір спалити його вщент.
When we received death threats, Helen would say later, we'd pray together and that would give us peace because God said he would be with us.
Коли нас погрожували вбити, говорила пізніше Хелен, ми разом молилися, і це давало нам мир, бо Бог сказав, що буде з нами. Після того, як він увірував у Христа, минуло понад 2 десятиліття, і ось під час розмови з іншим пастором у центрі Гарріси його застрелили.
Finally, more than 2 decades after putting his faith in Christ, 3 assassins shot him to death as he talked with another pastor in the center of Garissa. Abdiweli's ministry was powerful.
Служіння Абдівелі було плідним. Повернувшись у Гаррісу через багато років, Хелен була здивована, дізнавшись, що добре ім'я Абдівелі стало широко відомим.
Returning to Garissa years later, Helen was surprised to learn that Abdiweli's reputation had spread. She was told that every Somali knows about his witness.
Їй сказали, що кожен сомалієць знає про його свідчення.
Його вплив досі відчувається у всій християнській громаді Сомалі. Ми знайшли християн Сомалі, натхненних його історією, по всій Східній Африці і навіть в Європі і Сполучених Штатах. У День християнського мученика ми вшановуємо пам'ять таких чоловіків і жінок у всьому світі, як Абдівеллі. Незважаючи на погрози, переслідування, навіть перед лицем смерті, вони не тікають. Навпаки, вони радісно діляться благою звісткою про Ісуса Христа, наражаючись на ризик і небезпеку.